Так, доброго дня, шановні українські аграрії, колеги, бачите, вже откосили нам колеги аж на всю длину. В общем, дві повторності тридцять п'ять сімдесят сантиметрів. Зрозуміло, що роботи до біса, щоб це все зібрати. А вони тільки на початках там сидять. Ну нічого, зараз під'їдемо, знаю, що воно там. Ну, цікаво, хто ж скільки дасть, бо всі розповідають, що в мене ідеальне. Тут і R G T бачу, ось стоїть Д С В. Ну, буде цікаво, так що все надамо, інформацію всю надамо. Особливо, хто буде співпрацювати, так і покажемо, хто не найкращий. <laughs> Так що тримайтесь, успіхів вам. Доброго дня, шановні українські аграрії. Нарешті ввечері добрався до нашого демо. До нашого демо. Але з дуру ми такі здорове, напевне, демо зробили. Воно тепер як не демо, як виробничий side-by-side. Тому що комбайн ходить туди-назад, ну, правда, одинадцятиметрова сівалка сіяла. І ну, цікаво буде, скільки ж хто ж дасть. Тому що всі розповідають, що отак тютюнник треба, а в нас отак тютюнник треба. Отам. Будь ласка, хто у нас був на демо, то пам'ятає. Тут е, тільки метрів п'ятсот тільки в одну сторону шурувати, щоб... Які п'ятсот? Якщо там більше під п'ятдесят гібридів до дві повторності, да на одинадцять метрів, ви розумієте, це з кілометр. Кілометр не кілометр, ну, давайте так. Це ми зараз на, дивлюся на, на Задбау, а ще й трошечки буде там уже B S F, і ой, Д С В і К В С. Так що буде теж цікаво. Ваги є у тракторі, тобто відкалібровано все. Комбайн збирає, висипає. І зараз у нас іде, що тут? На тридцять п'ять сантиметрів йде. На тридцять п'ять. Побачимо, що воно буде, так що тримайте.